Заповнююче світло та негативне заповнювання. Є випадки, коли вам знадобиться заповнююче світло. Заповнення використовується, щоб збалансувати картинку тоді, коли тінь здається занадто темною. В такому випадку з тіньової сторони ми додаємо світло, щоб зробити тінь світлішою. Самий легкий варіант – це використати білу велику поверхню та відбити світло від неї. Припустимо, ви сіли до вікна. Все здається доволі симпатично. Об'єм є, але тіньова сторона обличчя відчувається затемною. Беремо кусень пенопласту або білу сторону відбивача, або навіть біле простирадло. Біла дошка, біла велика коробка, покреативте. Все що завгодно, що є білим і достатньо великим підійде. І ставимо з тіньової сторони обличчя. Круто, стало посвітліше. Це і є заповнююче світло. Воно заповнило, тобто додало світло на тіньову сторону обличчя. З лампою все працює так само. Тіньова сторона здається затемною. Додаємо білий відбивач. Вуаля! Особисто я майже ніколи не використовую заповнююче світло. Це специфіка мого стилю і речей, які я знімаю. Але можу сказати, що і в кіно в більшості випадках з тіньової сторони обличчя приходиться поглинати лишнє світло, а не додавати його. Все тому, що більшість кімнат і локацій є білими. Вони відбивають занадто багато світла. Зараз поясню. Ось з цієї правої сторони знаходиться вікно. Все це світло світить на модель. Окрім цього, воно також світить на всю іншу частину кімнати. Сюди, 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 сюди і сюди. Все це відбите світло відбивається обратно. Особисто мені не вистачає тіні на тіньовій стороні. На мій погляд, вона є недостатньо темною. Саме тому я поставлю чорну тканину з цієї сторони, яка поглинає лишнє світло. Це просто чорна тканина, розтягнута між двома стійками. Мені особисто подобається більше другий варіант, але ви обирайте так, як подобається більше вам. Отож, хочете більше світла на тіньовій стороні обличчя? Піднесіть відбивач ближче. Хочете менше світла? Заберіть його подалі. Хочете зробити більш драматичний лук? Скористайтесь чорним матеріалом, який поглине все лишнє світло з тіньової сторони обличчя. Тепер ви вмієте контролювати, наскільки темною є ваша тіньова сторона обличчя. Спробуйте цей метод самі. Крок один. Поставте своє джерело світла під кутом тридцять-сорок п'ять градусів від себе. Або станьте під вікном, якщо софтбоксу у вас немає. Крок два. Поставте відбивач або будь-який інший достатньо великий білий об'єкт з тіньової сторони. Зніміть маленький кусочок відео і подивіться на цю різницю з заповнювачем світлом та без нього.
Something in the way.